Доброго дня! Ось сьогодні ще одна поробка, вірніше експеримент. Річ у тім, що, як я казав в попередніх відео, знаходимося в окупації, дуже часто виключають світло стали останнім временем, і тому потрібно забезпечити постійне водоснабження. Річ у тім, що користувалися гідрофором до цих пір, поки не було проблем. Ну а зараз треба зробити так звану помпу. Ну, ось такими помпами ми користуємося. Ну, хотілося б зробити усе з нержавійки. Для цього мені, щоб підключити гідрофор через помпу, знадобиться отаких пару флянчиків. Ну, зараз з усім проблема. Навіть до токаря саму болванку металу не знайшов, саму болванка в мене була ось така з нержавійки, але одрізати флянчики, ну, дуже проблематично, бо в токарів в селі вісім станків, а отрізного, отрізних різців дефіцит, і купити їх немає зараз ніде. Тим більше таку товщину вряд ли ще хтось хоче різати. Тому вирішив провести експеримент на своєму ріжущому станку, спробувати відрізати. Діло в тому, що станок трошки недосконалий, на йому заслабий мотор, ну тут кіловата півтора на йому і так само десь до двох тисяч оборотів, а треба тут кіловата три-чотири мощності і обороти, щоб були набагато більше. Ну, наскільки я пам'ятаю, шість-сім тисяч як мінімум треба на кругу, щоб були, щоб він не сипався і якісно різав. Ну, із кругів знайшов ось тільки двойку, такий двісті тридцятий якраз підходить на даний е- станок. Спробую різати, розмітив, він вже почав різати, коли прижимаєш, то прокручує саме. Ну, думаю, двойкою скільки зможу, поріжу. А потім є ще у мене залишки такого круга один і шість, може дорізати прийдеться трошки тоншим кругом. Ну, я все знімати не буду, тільки основу. Ну, от не знаю, чи вийде навіть, але буду пробувати. Виходу іншого немає.
Ну, слабо зажав. Круг зараз виставимо. Так, спробуємо ще. Я думаю, бажано закріпити би чимось сильніше саму заготовку, щоб не вирвало з рук. Ну, зараз щось придумаю. Так, зробив ось таку приспособу. Зараз буду пробувати. Да, почали гупотіть недалеко біля Антонівського моста десь. Тільки що ракету збили, так що скоро світло можуть відключити. Треба спішити. Будемо пробувати. Що я тут наробив? Сили не вистачає у мотора. І так, продовження нашої теми. Вчора не допиляв, хвилин п'ятнадцять пиляв. Ну, загалом десь близько трьох сантиметрів пропиляно з кожної сторони. Якщо взяти, що вісімдесятка, вісімдесятка ж, ні, дев'яносто десь. Діаметр, то фактично залишилось три сантиметри. Ну, круг стерся десь двадцять шість двадцять сім. По новій візьмемо тридцять п'ять, ну десь до сантиметра стерлося круга. Ну, довелося зупинити вчора, бо болванка нагрілася і стало зажимати. Я вирішив трошки перекурити. Ну, зараз продовжимо.
Далі вже швидше пішло. Ну і таке буває. Нагрілося, клине. Ну, ось як бачимо, все у нас вийшло. Так що експеримент получився. Я думаю, ще зразу я поділив на три частини, а тоді подумав, що за широкий флянчик буде. Вирішив, що їх тут вийде чотири, а не три. Ну так. Не дають і сьогодні працювати, ось поки пиляв. На небі. Щось стріляють, щось збивають. Ну, ми працюємо. Так, два флянчики є. Поки нам більше не треба. Ну, цей флянчик ще можна напополам розпиляти. Зажимати, я думав, ось отак. Приваримо кусочок труби, одріжемо, а потім і обріжемо все інше. Ну, ось такий експеримент получився. Коротше, на два флянчика пішло У нас, ну, десь сто шістдесят залишилось із двісті тридцятого круга. Один круг порізали. Ну, я думаю, все одно це дешевше, чим токар візьме, щоб відрізати два флянчики. Ну, їх торцувати все одно доведеться, звісно. Ну, тут буквально якийсь міліметр. Ну, ось, друзі, поки що і все. Станочок, кому цікаво. Зараз покажу. Ось такий. Ну, як я й казав, він ще не досконалий, треба сильніший мотор, більший шківок тут. Така качель. Так він працює. Нічого тут сложного нема, стіл стаціонарний. Ну, як ви здогадались, на ходу зробив, приварив болт. І такий цепок, якби натяжник. Тут я упирав, натягував цепком, зажимав деталь. Ну що, ось така чергова поробка, експеримент була, як в домашніх умовах одрізати флянчик. Ну, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде.